Это самая ужасная катка за последнее время. Я не могу. У меня теперь психічне якесь порушення буде.
I'm losing my mind.
Вы не понимаете, как это было ужасно.
That was horrible.
Почему я понимаю, что не нужно идти по одному умирать? А они, сука, нет, блядь, это просто какой-то ужас. Я не могу. Это было просто ужасно отвратительно. Они идут, умирают. Джаггернаут и с Леоном, блядь. Два долбоеба просто. У меня стресс теперь. Какая сегодня дота, может, только вечером. Там еще что-то максимум плюс-минус этот, с кем я стояла, нормально с ним отстояла, этот, с этими молотками, блядь, <sighs> топорами, забыла, как его нахуй зовут. <sighs> Просто вижу, ну, блядь, идет этот ебучий мидер на, блядь, зеленая эта хуйня, блядь, забыла все имена аж. Идет там три героя, нахуй ты идешь, ну нахуя ты идешь? Леон идет, блядь, в двух, блядь, в тройку и в четверку, нахуй ты к ним идешь? Ну ты же умрешь, блядь. От Бристолбека, я не понимаю, ну просто там столько смертей тупых было, боже мой, я их пыталась еще как-то сейвить, блядь, ну сама же умирала. Просто я ее сейвлю, она, блядь, разворачивается, бьет, натягивает свою тетиву, думаю, нахуй ты натягиваешь, сука, я тебя, думаю, засейвить пытаюсь, думаю, нахуй я кого-то сейвила, блядь, всю катку пыталась засейвить, блядь, то Керри, то, блядь, мидера, то еще кого-то, блядь, думаю, нахуй я это все делала, блядь, только сама умирала круче раз, просто. Я, сука, на них клацаю крестиком, у меня, блядь, то крестик не работает, то что-то еще, думаю, блядь, ну, сука, ну ебать, ну мозгов нахуй, как я не знаю, как у ракушки какой-то. Просто чел идет один, умирает, блядь, в троих. Нахуй это делается, непонятно. И так много раз. Просто по одному они выходили и умирали в троих. Там они по три, по четыре ходили. Они просто так умирали. Ебанутые твари.
<laughs> Героїня нашого відео — це чарівниця. Так, Джагернаут з Леоном ідуть на нижню лінію. У нас мідова ВРочка, походу. Чи троль мідовий? Ну тут хто зна, тут сложно, сложно. І чарівниця на Зевсу четверочка. З цього боку бачимо, що цей трате шикучий, щоб сюди підбігти і здохнуть. Ага. <laughs> Леон рішив станчик не давати. З крутілочкою. <laughs> Граната полетіла. Як ти здох на вівері? В тебе є шикучі. Ти потратив шикучі, щоб сюди прибігти і здохнуть.
Ага, я поняв. І б'є стоїть. Граната станчик. Крутілочка і ФБшечка. Понятно. Понятно, понятно. Дивимося. Паджика хук потний. Що він? Він хоче хукати Джаггера. Ну, Джага підставився. Ну, Леон підійшов. Ну, лучше б Джага. Так, тут станчик. Так, Біст викинув гранату. І вони хочуть вбити Леона, да? Джага зараз розкрутиться і забере, да, його? Ще й ТП делає, чел. <laughs> Ага. Ну, Паджик розміняв, кстати, тут Паджик непогано зіграв. Так, в міду дивимося, центрики так і не проїхали ні тому, ні другому. Ну, в принципі, да, нафіг. Кріпчиків б'ють, та й б'ють. Падж дійшов з експи, коли вишка забирає. Ага, підійшов на крутілочку. Понятно. <laughs> Понятно. Не, ну, буває. Ну, цей теж здох. Щас топори. Ну, если б чел трошки попадать, конечно, вмів. Зачем манго нажав? Зачем ти манго нажав? Понятно. Ну, черниця ніяк не насобирає собі денег на стіки, кстати. Я дивлюсь, кікбайта поставила, но бабок немає. Тратиться все на розходники. Пуджик опять фотографірує. Сейчас би хукать, походу. Так, крутілочка під станчик. Ой. Хорошо, убив. І куру вбив. Ну і здох. Не, ну в принципі, що Джага теряє, це двох оцих кріпов. Нормально. Не так багато. Настільки можна було. Ніфіга, який потний хук. Попав. Ну і все, на цьому, я думаю, він вже нікого не догоне. Ну, друг друга вони не должні вбивати, в того є шикучі, в це є вінран, типа тут таке, просто постоять та і все. Кстати, стільки можна було нажати, то що, типа, ну, дополнительні вже не заряджається, а ресурси всі поповнив, так що так, друга така ситуація, стільки треба нажимати. Чарівниця, ну, болтом, болтом. Молодець. А, тут Леончик приплив, да? Думав, приплив Леончик, а приплив Джаггер. Правда, Вівір іде на ганг, бере руну, Верка пропалює, що він сюди йде. Ну, челік нормально прийшов. <laughs> Зачем ти летиш? Ось ситуація, типа, Вівер прийшов, ви стоїте під вишкою. Типа, він ясно, що не побіжить сюди. Ну зачем ти летиш на верки? Стой, фарми в міду. Получай отсюда бабки. Зачем ти сюди <laughs> прилетіла, блін?
І що ти зробиш? Прилетіла і теж будете стоять? Дивитися. Чи файт ви устроїте, коли в троля нема ресів, у Зевса, ну так собі ресів, типа, ну. Ну, подивимося, давайте щас. Ну, мій prediction, що щас буде? <laughs> Що щас буде? Верка нажме ульт в Бріста, знесе йому, ну, половину, накоцається почти на повністю, і вони всі порозбігаються. А може, і здохне від Вівера. Дивимося. Ну, з цих варіантів вона вибрала стоять кріпів бить. Дала Вівера. Худший таргет, який можна дати ульту. Вівер зараз ультане. Вернула. Мінус троль. Мінус Верка. <laughs> Получилось ще хуже. І понятно, треба на Зевса мигнуть. <laughs> Вона ще й на Зевса мигає. Просто прилетіла під вишку і нафідила. Третій скіл не качається в принципі. <laughs> Макситься хекс. Що це за розкачка така? Макситься хекс на Леоні. Джаггер соло, Пуджика почти вбив, но Пудж його нахатав. Получив ульту від Рексарчика. Леон не попадає, Пудж не попадає, і все. Ну да, тут понятно. І зараз жучки. І мінус цей тип. Да? Да. А що в нього? Що в нього? Що це за Зевс такий? Дивіться, блядь. На його їбало. Ульта є на Джаггері. Він зараз дасть кудись нікуди, да? Ого. Синхрон кнопок. Ну нічого, таке буває. Буває. Спел нужен. Брістлбек через шмарклі. А це, наверное, те, що чарівниця казала. Біжать і вмирають по одному. Ну ти Пуджа забрав і здох, да? Так, Вівер напав. Що він хоче? Таймлапс? Ні, не хоче він таймлапс. Дазлик. Ага. Приходьте ще, каже. Т5 попав на павершот. Ха-ха. Він би мог його забрати, якщо він тут стояв, його бив, а не стояв, дивився. Ось. Ну і да, і третій, і бий, і бий, і бий. Одного удара не хватило, щоб його вбити. Ні, ну зараз, в принципі, обична ігра. Поки прям такого нічого не було. Так, Пудж ультує. Очільниця молодець, збила каст. Паджику.
Ні, ну павершоти сильні. Нормально откинулась кнопкою. Ясно, там же не втекти. І Леон теж не тікає, і походу. Та й Джага. Ох, як не повезло, не повезло вообще. Так, ну тут по таймлайну опять би якийсь скіл. Походу, це ось. Дазл з фезами проти троля. Він ще йому й напхає. Ой, рано, ти рано. А хіл куда? <laughs> Що вони кнопки не жмуть? Так, летить оце зелена чучара. Получає ульту. Віндран. Тут паджик. Ох, достає ультой. Да. Опа. Опять сдохла. Леончик. Ульт Джаггера пішов нікуди. Ой, черниці не хватило ультой добить Бристлбека. Він виживає. Дазлик виживає на лоу хпшку. О. А це чудіще. Фармяще БФ-ку. Прийшов би, вбив би, кстати. Між Т1 Т2 файт, ну типа сюди пройти. Чуваки, блін, по 100 хп бігають. Так, і зараз затише. Зараз невелике <laughs> Ні. Ні-ні-ні. <laughs> Хотів глянути на таймлайн. Затище, типа, не должно було бути, в принципі. В принципі. Це ж хто наробив? Це чарівниця наробила. Боже, яка дівчинка? А це роби стаки отаким типам. <laughs> Ой, я це роби стаки отаким типам. Цей Льончик, а не жаліє. Скинув спел. Верка потратила віндран. Її не пробували бить. І здохла. Ой-ой-ой-ой-ой. Не здохла? Не здохла? Ніфіга ся. Ну, це на лакічах називається, на лакічах. Ні, ну павершотики залітають в неї тут. Стоїть отдать должное. Прокнули молнії. Ой, боже, боже. А що вона? Стоп, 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 стоп. Це ж оцей момент, да?
Остановилась тут щось.
Чо ти остановилась? Джаггер один у всіх ультує. Не, ну да, зато должен забрать. Цей при... <laughs> Ні, з бевчиком. Ух, ух. Ух. <laughs> Колюча спина оказалась сильніше топорів. А чо ти тікаєш? Понятно. Ну що ти за ним бігаєш? Ну що ти? Що ти бігаєш? А ти тепер що бігаєш? <laughs> Ну це дійсно ужас якийсь. Ульту. Ну, хватило. А як вони її побачили? А що це таке? А чо тут Vision взявся? З яких пір, коли ламається центрик, появляється Vision? Це даже для мене було відкриття. Хороший центрик, хороший опсик, кстати. А ну-ка, де ти єсть, парниша? Що ти тут вирішив учудить? Окей, мід зафармив. Зачем ти дальше біжиш? На тебе вівер нападає, ти в нього ультуєш. Ну це умно було вівера ультувати, який може ультой вернути хпшку собі. Це умно. Ну, троль як керрі, кстати, грає. Тупо фармить, фармить, фармить. Не як троєчка, а як керрі. А тут Бриз грає вместо того, як керрі, як троєчка. От difference, типа, якщо тройка грає як керрі, і керрі грає як тройка. Да, за ганімом, конечно. Получається, тройка як керрі, проіграв керрі як тройки. А ти чого туди йдеш? Що в тебе в голові на цьому типу? Ти остався один.
Да. Він би просто палець цього типа дав, він би його вбив. Ой, хорошо як. Забрали. Ну, чарівниця приїхала, конечно, но. Ну і Джаггер приїхав. Да. І троль біжить, теж щас приїде. Да. Да. Да то просто ультою вбив Леона. <laughs> А ні, добив, добив. Ну здох. А куди він біжить? Куди він біжить? Подожди. Камера гравця. Подожди, ще, іще, іще, 20 секунд назад. Леончик, що ти бачиш? Що ти бачиш? Вибрав нейтралочку. Там когось побачив. Клацнув і біжиш. Ти ж побачив, що вони єсть. Побачив, що вони єсть. Якийсь умственно отсталий тип. Вторий умственно отсталий тип. Як? А це що ти робиш? Крест? Крутілка. Ні, ну вбив, окей. Ну він здохне тут. <laughs> Нейтральний кріп. Леон думає, що в нього мілішна атака, походу. Він же ж почитав аспект, кулак нарисований. Значить, треба впритул і з кулака валить.
Опа, Арчит получив, ульту получив, манту. Можна було манту ульт нажать. Там время хватало. Там те ще було 2 секунди. Ну да ладно, на Джаггері це да. В Dodge list подобавляйте оцих типів. Що не хотять тут здохнуть, чи що? Мільйон не вийде, я не вірю. Джага ТП аут хотів дати. Здав ульту. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Загризли. Ну, Ерка тільки павершотиками видає. Взяла білд на стати і павершотики тільки стріляє. Ну, зв'язала. Ну, в принципі, Віндран. Угу. Я такого бріста не виграть. Сирчит накинув. Да. Шо, блядь? В неї якась неприязнь до Вівера, я так поняв. За три удари откисла. Байбек. Да. Як можна підсумувати оцю всю каточку? Я думаю, чарівниця прекрасно її підсумувала. Ой, які ж хороші ігроки. Соболезнуємо чарівниці, що попалась з такими челіками. 5-11, 2-19, 9. Шо, блядь? <laughs> Я не замітив. 24 рази челік здох на Джаггері? 24 рази?